Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Керівництво Радянського Союзу, маючи намір знищити частину українців, офіційно заперечував факт масової смертності в Україні від голоду. Тільки з відновленням державної незалежності український народ зміг зірвати табу з теми Голодомору та жорстокого вбивства радянською владою мільйонів українців.
Сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх, нині нами тут поминаємих, всіх голодом заморених, закатованих, замучених, в полоні вбитих, у місці світлім, у місці квітучім, у місці спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання.
Ворог у нас теж самий, і мета цього ворога теж саме: знищити Україну, знищити український народ, знищити українську ідентичність, знищити українську культуру. Як Україна вижила після 32-го, 33-го року, так і виживе тепер. З вашою допомогою ми не тільки виграємо цю війну, переможемо, а всі, хто віддають злочинні накази, і всі, хто виконують ці злочинні накази, будуть притягнуті до відповідальності.
Правда про ті страшні події прорвалася крізь час. Ми пам'ятаємо і завжди будемо пам'ятати. Сьогодні наш обов'язок не лише згадувати, а й передавати цю пам'ять наступним поколінням. Ми маємо зробити все можливе, щоб така трагедія більше ніколи не повторилася. Нехай світло цих свічок, що ми запалили, стане символом нашої скорботи, нашої незламності та нашої віри в те, що Україна, пройшовши через усі випробовування, завжди буде жити та процвітати. Вічна пам'ять невинним жертвам.
У ровах їх мільйони по німих церквах стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе?
Дай мені, Бозю, хоч соломинку, щоб не втонути в голодній ріці. Бачиш, мій Бозю, я ще дитинка, та ж підрости, хоч би трохи бодай, світу не бачив ще білого. Бозю, я пташенятко, прибите в дорозі, хоч би одненьку пір'їночку дай.
Той далекий 33-й, ой було, здавалось, небо голодом кричало, смерть опустила занавісу у чоло, скільки людей невинних повмирало.
Про жадані колоски пшениці, які страхом притискали до грудей. Хай горить вона і не згасає, свічка болю, як гірка сльоза.
Бачив ти в селі пусту комору, з якої зерно виймали дотла, як марево виймали з печі, забираючи прям із горщиків, окрайця вирвали з рук малечі і із торбинок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору? Чому ж тоді, як був і урожай, усе суціль викачували з двору?
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.